О, що сказати? Пора гаряча в прямому і переносному значенні. Значить, на зарішню годину, десь 2:30 дня, показує ноутбук 31 градус. Але хочу сказати, що напевно, що на кілька градусів точно вище. На сонці, в затінку не скажу, але ось я зараз у більш-менш відносному затінку, все під нашим розкішним горіхом. От, тому що потрібно довести до пуття швиденько чесник. Тим більше, що просили показати, що ви з ним робите далі. І потрібно швиденько ще йти на город і вибирати цибулю. Сьогодні я її буду вибирати, цибулю, та що на зиму, тому що там близенько до цибулі ячмінь озимий. І напевно, що сьогодні хлопці вже будуть молотити. Ну, якщо не сьогодні, то завтра. Але краще вже хай сьогодні, якщо надумали, тому що на ніч стоїть дощ і на завтра на ранок, ну, відсоток такий, вище 50, але я схиляюся до такої думки, що якщо сьогодні аж так уже жарить, то воно повинно чимось повернутися. Значить, чесник. Хочу, <laughs> хочу, не хочу. Бажання одне – поплескатися у душі і піти полежати у хаті. Ну, але не завжди бажання співпадають <laughs> з можливостями. Ну, в принципі, то і можливість у мене є, але ж так. І робота є, і потрібно зробити. І буває таке, що це, що потрібно, воно переважає те, що хочеться на даний момент. От, тому я зараз поки що сідаю до чеснику. Значить, чесник. По-перше, витрушую, земля вже підсохла за ці кілька днів. Витрушую ось все болото. Ось ці вже хвостики самі по собі випадають навіть тоді, коли я болото витрушую, але якщо ж також остаються, то я їх ще підрубую, так, щоб не зачепити часничинки. Це Юра мені мав зробити, до речі, станочка. Він бачив в інтернеті, як обрізають. Але не зробив, він зайнятий уже там іншими справами, причепи, трактора, жнива. І ось з цієї сторони, так як я не буду його в'язати ніякі, ні в які ці пучки, то я з цієї сторони десь ось на отак і обрубую. І все. І буде він у нас сохнути. Сохнути буде далі на горищі.
Винесу, порозкладаю. А вже як буде зберігатися, то ми вже придумаємо ближче до зими. <laughs> Той, що буде лишатися, ну поки що цей буде лежати на горищі. Швидше всього, що навіть до осені. Все. Значить, наступне. Ось такий часник у мене лишається. І собі далі дивлюся, якщо ось така головка собі гарненька, ціленька, все, це буде йти на горище. Ось попадають ось такі вже головки, де, не знаю, чи то десь сапою, можливо, там сапали, зачепили. Ось, видно, так? Ось так пошкоджені зубки. Я такий часник, ну, все теж обрізала, все тут обробила, витрусила землю, але я його відкладаю в іншу сторону, і це буде часник іти на споживання. Тим більше, що зараз є в чому споживати часник. Ми любимо усе з часничком, і огірочок з часничком, салат з часничком, і кабачок тушений теж з часничком. Що-небудь закрити, там теж часничок, тому він не пропаде. Просто, що я його відправляю в іншу сторону. Далі хочу додати, що ось аж такі головки. Ну, я не знаю, як вам показати, яка це головка. Ну, розумієте, головка така майже на долоню, дуже гарний часник. Ось такі головки, то я, звичайно, що буду лишати на насіння, щоб восени посадити. І ми так щось собі подумали з Юрою, що, напевно, що цієї осені ми будемо садити часнику більше. Не знаю, чи <laughs> потрібно буде більше, але хочемо пробувати посадити більше. Ну от, зі стрілковим розібралася. Відьорко часничка таке гарне, <laughs> велике, готове на те, для того, щоб висадити на горище. На горище я просто на тканину його розкладу, і там він буде далі підсихати. Так, це ось лишилося. Зараз будемо їсти. Це ось у мене лишився безстрілковий. Значить, безстрілковий я не обрізала, я його зараз трішки перетрушу, витрушу і зв'яжу вузлик, чи як там, пучок. Такий собі буде величенький пучок. От. І теж висаджу на горище, але буде він зв'язаний, не обрізаю, тому що я хочу його окремо посадити знову. Хоч Юра казав, що не будемо садити. <laughs> Ну, це так, це ж не часник винний, що я його невчасно викопала, це моя вина. Тому мені, наприклад, він теж непоганий, тому все-таки я його лишу і лишу для того, щоб висадити весь. От, просто вже на наступний рік буду за ним слідкувати. Так, тому з часником якби на даному етапі все. От, будемо йти до цибулі.
Ну що, пам'ятаєте, що ось ця цибуля, що прикладена, це ця, що на зиму, ця, що лежить, деяка лягала вже сама, деякі я допомогла лягти кілька днів тому. Ось, а ця, що стоїть попід морквою, це цибуля, яка садилася вже весною, як зорався город. То ця цибуля ще у мене поки що постоїть. Як би там не було, вона ще навіть і де-не-де от полягала, а в основному вона, як бачите, аж туди вздовж, вона стоїть. І аж там он трішки далі починається навіть не один рядок попід морквою, а ще один рядок. Ось починається так трішки менше як з половини. І вона ще стоїть. То нехай вона собі ще росте. А ось цю цибулю я сьогодні буду забирати. Ой, подивимося, що вона... Ну, ось тут. Для чого я її пригинала? Для того, щоб ось тут пом'якшила ось ця шийка. І вона сьогодні м'якенька. Другий день, я вам хочу сказати, жарить сонце. От, тому цибульку вибираю. Хочу вам сказати, що на цибульку теж гріх скаржитися, тому що, як бачите, цибуля гарна. От я її зараз буду вибирати вздовж, ось так помаленьку, відром собі переносити. Можна було прийти з мішком, але вже я, знаєте, оце ж така натура, що якщо мішком, то будеш напихати чим побільше в той мішок, а напихнеш чим побільше, прийдеться його смикнути самі собі, завдати, щоб понести. Тому краще я буду все-таки відром, помаленьку. Я її зараз виберу і перенесу туди, де в мене щойно був часник. Так, вибираю я цю цибульку, і щось, знаєте, щось мені так підозріло геть он з тієї сторони небо затягується, що я щось думаю, напевно, що я цей рядок цибулі прикладу. Хай він настоїть. Непогана цибуля, я бачу. І листочка вже жовтіє, воно видно. І я просто його прикладу, і хай він собі у мене полежить до наступного, до кінця цього тижня. Не до наступного, а до кінця цього тижня. І я її тоді теж виберу. Оце да. Зроблю так, поприкладаю, щоб не стояла на дощ цибулька. Може, його і не буде, не скажу. Точно не прогноз, але щось мені підозріло. Все видається, то поприкладаю.
Ой, зайці, що казати? Носила відрами. Бачу, таки та хмарина, яка здалеку так десь чуть туманіла. Таки вона є хмарина, яка надходить. Думаю, ні, пішли в хід мішки. Все-таки давай мішки, давай швидше, серце вилітає. <laughs> Таке я вибрала. Вибрала. Лежить вона тут вся ось під хлівом стоїть. І наступне, що буде, це винести на горище. Але зараз я її виносити не буду, тому що немає кому допомогти. От, якщо до дощу ми встигнемо, тому що я все-таки думаю, що дощ піде, напевно, що. От. Тому що хмариться так не на жарт. От. І саме немає нікого вдома. То якщо мені буде кому допомогти так, щоб винести її на горище сьогодні, ми це зробимо. Якщо не буде кому, я її просто позаношу під накриття, отак як вона є в відрах у мішках, і вона почекає до завтра. На горищі розстеляю, обрізати нічого не буду. Це я такий лайфхак піддивилася пані Людмила, каналу Люда, Село і Люди. Вона сказала прості слова. Я ніколи не обрізаю цибулю, вона в мене сохне ось так, і ось так вона краще зберігається. Я собі думаю, людина з досвідом. Раз вона так каже, значить так воно і є. Тому я не буду обрізати. Вона в мене ось так посохне, і я її пов'яжу у вінки. Зазвичай, я так згадую, колись ми у вінки в'язали в осоку, спеціально для того, що осока накошувалася, сушилася і в'язалися вінки. Це ось до Юри кажу, осоки немає, а так хочеться заплести цибулю у вінки. А він мені каже, яка різниця, чим заплітати? У тебе є сіно довге, суданка. Заплетеш у суданку, як схочеш вінки робити. Так собі подумала, дійсно, якщо воно сухе, яка різниця? Напевно, що ніякої. Тому ось так, як висохне цибуля на горищі, я її пов'яжу у вінки. Фу, а зараз, вірите? А зараз душ, тільки душ.